Циган я. Живу циганською жизнью.
Hagyjad, de ki fog meg, fog meg, gyere, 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 gyere,
Живу з батьками. Вони теж цигани. Як? Ну ми цигани всі.
Я сам цыган, и даже в паспорте цыган написано. В паспорте цыган. Мужчина считается как хозяин дома, глава хаты, а женщина это уже второстепенно. Кто-то ж старший должен быть у семьи, но не женщина, правильно? Женщина не бывает никогда старше, правильно ведь? А бывает мужчина старший в семье.
А навпаки, може бути?
Ні, не може бути. Такого не буває. І, і не, як це так? Щоб жінка командувала, такого ж не може бути.
Це наші діди так жили. І я цього придержуюсь. Работать, вставать, подавати, їсти. Їхнє, це їхнє. Вони...
А так а що не твоє, що їхнє?
То, що ми мужчини, ти це не розумієш чи що? Чи ти не знаєш, що у мужчин такого не должно бути? У нас така доля, в них така доля, все, хай терплять.
Ну, друзями.
Отак треба воспитувати, навіть і тобі совітую, українцю теж совітую. Воспитувати, а так жінку треба.
Він може позвонити в три часа. Ми їдемо, нас там скільки-то чоловік, накривай мені поляну, я їду. Вже то стоїш над ними, поки їх не уложиш спати.
Це її обов'язаність встать, подати. Я ж не буду, я й не вмію, я й не буду готувати, ти розумієш?
Даже не скільки того готовить, скільки діти постійно. Діти на кожному углу: мам, мам, я це, мам, я те, мам. Даже якщо він в хаті, вони тільки мене бачать. Все. Його мене більше всього буває, що ти делала? От що ти делала з двома дітьми? Ну ти вдома сидиш, ти телевізор дивишся, в тебе інтернет. Вони тільки до мене знають. Мама, мама, вони не знають, як папа, тільки я. Вони все время со мною, вони завжди со мною везде.
Як такі діти, вони ж діти, є що таке тихо помішане, а це такі, що ну, я не можу, що мені з ними робити? Воно пішов, той летить, той біжить, все. Що мені з ними робити? Все, назад, додому.
От в мене болить голова, от я не можу, да, там щось зробити, поможи. Ти жінка, ти невістка, ти должна работать, і ти ніколи не должна боліти. Да, от остання була ситуація, охватили почки, реально, що я плачу, у мене боль, а він, ні, не може бути такого.
Я просто вважаю, в її года хворіть, це значить бракована людина, виходить, понимаєш? Вона молода, в її годи треба бути здоров. Якщо вона буде хворіти, то це ж вообще, це ж вообще друга ситуація. Зачем мені хвора людина в такі года? Там вона не должна цього показувати даже. Ти що? Я так вважаю.
Я должна бути як термінатор.
Угу.
Буває таке, що малі даже заболіли, да, і, ну там надо малу подержать, поки цей зонд малий робили. Ну побудь, ти що, я не буду. Ні, я таке даже дивитися не зможу.
Я не можу дивитися, як дитині укол дають, поняв? Це кричить, плаче, я це не можу. Я не заходжу іменно туди, я не можу держати дитину свою. От це в неї такий звірський характер, що дитину держиш, її колять, Я б ту врачиху прибив би, понімаєш?
Я там бігаю, щось роблю, да, дітки там, стірка, глажка, все, все, все в кучу. Він, ти не вовремя почистила мої кросовки. Да ти ж, кажу, прийшов там пізно, я вже спала. Ну, з утра я не успіла, бо я ухватила дітей вже кормить. Ти не те, не те зробила.
Ну, бач, трошки ж не доганяє, виходить. Хоч і вже й одинадцять років вже, бач, тупить. Є такі збої.
Треба йому пройти школу хати на тата?
Мені кажеться, що надо. Надо, щоб почувствував.
Конечно, надо, как же так. В жизни надо что-то пройти.
Ну ви розумієте, ну, на що ви сина підписуєте? Він буде все робити те, чого не повинен робити циган.
Ну, це вже де кожен же день буду робити, а це таке прийшлося, хай раз уже за свою жизнь поробить.
Що можна робити, що не можна, розкажи ось людині. От питаєш, добивається, що я ж буду жіночу роботу робити, а може щось таке ж і не можна робити.
Ну, що можна.
Тож тато сказав, що все можна.
Ну, тато сказав.
Ну, тільки ж не чистить унітаз, може спасі.
Этого нельзя, а остальное все можно. Так.
А може не надо?
Да чого ж не надо? Раз вже взявся за, за гуж, так не кажи, що не дуже.
Ну то ж він не хоче, бачите.
Ти що захочеш.
Щоб почувствував.
Щоб воно було.
Хай подумає, як із дітками важко. Бо другий раз це що поїдуть, а що ти там робила з дітьми, а що там ще не доходить до його, що таке треба це зробити.
Він приїжджає, їсти є, діти одіті, накормлені, убрано, постірано. Що ти день робила? Ну що? Ну що ти те? Он там неправильно лежить тряпка. Ну що ви день робили?
А це таке, поварить їсти. Мені кажеться, хоч не вмію, но зварив.
Ну, бачиш, ну, він не вчити, що це жіноча робота така. Хвалить їсти, що для його каже.
Ну от поварить, так узнає.
Я кажу, їсти тільки поварили і сидите вдома.
Да, постирай, побирай після дітей, після.
І все. Стирає машинка. Стираєте ви.
Що ще купляй посудомоєчну.
Ну тоді і все, тоді жінку можна виганяти вже. Зачем вона нам?
Бачиш, Ганяй жінку. А тоді будеш плакати, як ото там плачуть хата на тата. Мужчини не по тебе, отакі во і плачуть сльози.
Ну, то ж, та то ж все надо.
Жіночка, побачили по телевізору. А, по телевізору, а ну побачив, будеш плакати чи ні?
Таке. Саша, виключай.